Добре, переносимо вагу на руки. Як от ми сиділи в жабці, так само просто перенесли руки вперед. Накочуємося усім тілом на руки. Тримаємо мулабандху на м'язах преса і поступово переносимо вагу з носочка на п'яточку, з п'яточка на носочки. Поступово можемо пробувати відривати праву ножку, ліву. Якщо це вже виходить, то пробуємо бакасану журавля. Є ще один спосіб, може комусь він буде легше, коли ми руки прям, не руки, а коліна прям під пахвою ми залишаємо і трошки з такого, з такої позиції вище.